шостого грудня вся українська спільнота відзначає День Збройних сил України. Це свято на честь тих, хто нині захищає територію нашої батьківщини від підступного і жорстокого ворога, піклується про безпеку та зміцнення обороноздатності української держави. Це свято хоробрих військовослужбовців, завдяки незламному духу яких наша країна зберігає свою незалежність.
А ще сьогодні святий величний час, довгоочікуваний день зустрічі з мріями та подарунками. Він, здається, такий неземний, що в кольоровому дзвоні життя виглядає новим. Бо ж величний чудотворець Миколай приносить добро, світло та любов у кожен дім. Хто в молитвах його благає, всім він допомагає.
У День Святого Миколая ми з особливою силою віримо, що темрява ніколи не буває вічно. Недарма кажуть, що найтемніше перед світанком. Він обов'язково буде, світанок нашої перемоги, тому що Всевишній із нами, а наш Янгол носить форму З С У.
Наш Янгол носить форму З С У. Наш Янгол пише в окопах вірші. Нехай чудотворець чує наші молитви і наповнить життя великими і маленькими дивами. Нехай яскраво засяють зорі ясні, нехай залунають пісні.
Постать чудотворця є яскравим прикладом людської жертовності. Бо свято Миколая – це про милосердя й радість. Можливість мати кожен новий день та радіти йому дає нам кожен воїн З С У. Саме вони тримають небо над нами сьогодні.
Вітаємо всіх зі святом! Реалії важкі, та неможливо, щоб чудо не здійснилось. Тож бережіть вогник віри у своєму серці, робіть добрі справи, допомагайте мужнім захисникам, які боронять нашу країну. Любіть один одного, носіть у світ добро, тому що воно завжди перемагає темряву і зло.